Добрий день усім! А ось і картина, яку я вчора малювала. Фарбу розбавила погано, вийшла дуже густа. Пам'ятаєте фільм «12 стільців»? Плакат на заказ. Ну, це жарт, звичайно. Малюнком я хотіла сказати, що життя людини сіре, коли кожен день схожий на попередній. Треба наповнювати своє життя яскравими подіями, та воно стане цікавим, кольоровим. Сьогодні ще раз спробую зробити необхідну консистенцію фарби, а ви поки послухайте історію про дівчинку Олю. Коли погода ставала теплішою, дівчата частіше виходили гратися на вулицю. Поле за будинком зеленіло, трава радувала соковитими відтінками зеленого. На полі паслися корови, а діти грали за будинком у дочки матері. Ви знаєте, що це за гра? Можливо, в неї грають і зараз, але, скоріш за все, вона називається якось по-іншому та трохи відозмінилася. Може, зараз це виглядає так? Донечко, тато поїхав у справах. Тримай телефон, пограй поки в гру, а я зараз зроблю заказ, замовлю піцу або суші на обід. Тоді все проходило по-інакшому. Спочатку з'ясовували, хто буде мамою, а хто буде донькою. Тато рідко був присутній у цій грі, тому вона і називається «Доньки-матері». Рідко коли вдавалося вмовити хлопчика, який, до речі, був ще й не в курсі про правила гри і гру взагалом, або дівчинку, яка неохоче грала роль батька. Ну і пізніше починалися звичайні побутові проблеми, які відомі нам із звичайного життя. Хлопчики, до слова сказати, і у дорослому житті не полюбляють у неї грати. Чи від того, що не розуміють своєї ролі, чи від того, що розуміють та і тому і не полюбляють. І також дівчата у дорослому житті намагаються знайти хлопчика на роль батька, щоб він зіграв з ними у цю гру як можна довше, гру довжиною у життя. Оля стояла обличчям до будинку, а спиною до поля. В момент, коли дівчата почали домовлятися, хто буде мамою, а хто буде донькою, Оля побачила, як очі дівчат збільшилися, і вони почали утікати. Вона подумала, як невиховано з їхнього боку під час розмови утікати. Слідуча думка змусила виступити піт на спині та дрібні поколювання у потилиці. Оля швидко повернула голову та побачила чорного бика, що мчить прямо на неї. Жах скував її, але правда на хвилину, і вона вже стрімголів тікала за ріг будинку, потім у під'їзд та голосно стукала у двері.
Двері одразу не відчинилися, і Олі здалося, що зараз у відкритий під'їзд забіжить бик та наздожене Олю та забодає до смерті. Оля била руками і ногами, нарешті оббиті дермантином пухкі двері відчинилися. Вона з криком залетіла, розповідаючи про грізного кривдника, їй важко було говорити спокійно. Мама з виразом глибокого сумніву слухала Олю, потім подивилася у вікно на кухні, нічого підозрілого не побачила та з питальним виразом обличчя подивилася на Олю. Галявина за будинком була порожня, ні дітей, ні бика не було видно, лише соковита зелена трава. Все зникло, ніби й не було. Тому що Оля її замучила іще до цього, забігала щоразу додому, та то за візочком, то за лялькою, за одягом для ляльки. Мама Олю попередила, якщо прийде ще раз, залишися вдома. Вона нагадала своє попередження, але Оля так боялася виходить, що з задоволенням залишилася вдома. Їй здавалося, що бик чекає біля під'їзду, щоб накинутися на неї. Вона декілька разів виглядала у вікна з різних боків, роздивитися щось, але стадо корів, напевно, пересунулося далі, на інші ділянки трави, яку ще не з'їли. Туди ж пішов молодий чорний бичок, який намагався показати свою силу на маленьких дітях, показуючи усім, який у нього жахливий грізний вигляд. До побачення! До наступного відео!